Так чим же все-таки краще лаки фірми Multifuller, аніж других виробників, друзі? Перше, на чому я хочу акцентувати вашу увагу, так це те, що вони є нетікучими, тому що ці лаки розроблені на поліуретані акрилі. Тобто так в ТДС і написано, що вони не підвергаються тікучості, прикиньте. Ну, достатньо сложно, важко знайти, да, лаки якісь, щоб можна було легко з ними працювати. Щоб він на другий день не лип, щоб на другий день можна було його відполірувати і віддати машину. Тобто, ну, багато факторів. І саме основний фактор — це ціна. Ми всі розуміємо, що дуже багато хороших лаків, ну, питань немає, є хороші лаки, але ж які в них цінники, друзі? От я, допустим, бігав з магазину в магазин, пробував різні варіанти, все, перекуштував усе на світі, чесно. І можу з певністю сказати, що є хороші лаки, тільки ж цінники будуть туди за півтори і вище. Тому можете не шукати ніде, Саша вже все знайшов. Можу порекомендувати вам провірений продукт, яким сам користувався на протязі 3 років і іспитував його в різних температурних режимах і тому подібне. З нарушенням ТДС, все на світі. От чисто понять, що він витримує, як він себе покаже. Якщо це було влітку, то він не задихається, цей лак. Що Platinum, що CRISTAL, що X-Premium фірми Multifuller. Якщо це взимку, ну, я його наносив навіть в плюс 15, ну, низом машина там стоїть, зверху тепло, знизу холодно, коротше, аж ноги дубіють, да? Ну, все хорошо, все чудово, все структуру не міняє, сіток нічого немає, то есть, ну, отлично. Кроме цього, перевага, що він не тече. Ну, це прям вообще изюминка цього лаку. Реально. Ну, на сьогоднішній день лак CRISTAL знижено ціну. Ціна за лак CRISTAL 780 гривень. Дуже чудовий лак, півтораслойний, він же ж і не без желтизни, без нічого, тобто він прозорий, дуже чудовий. На другий день він не липне на отліп, да, там можна встановлювати деталі, які там робили, можна полірувати, тобто і віддавати машину, це дуже хорошо. Дуже високий вміст сухих речовин. Тим самим він не поглинає опил у себе. Тобто, якщо у вас багато деталів, ви красите в приміщенні, да, де плоха витяжка, можна полачити таким образом, що навіть не прийдеться полірувати. Тобто, в цьому плані дуже чудовий цей лак. СХС Super High Solid — це твердий лак, прозорий, півтораслойний. Хоча пацани його наносили і в два повних слої, багато хто так наносить. От на сьогоднішній день така ціна. Якщо вам цікаво, замовляйте, коштуйте.
Розвивайтеся, порівнюйте, тобто лак дійсно хороший і він провірений, друзі. Тому я настоятельно рекомендую тим людям, які шукають щось для себе нове, якось упростить собі роботу, да? Упростить, ускорить і тим самим не потерять якість. Я можу з певністю сказати, що ці лаки, а іменно CRISTAL і Platinum, себе зарекомендували дуже чудово. Прям дуже чудово. Прості в нанесенні, гарно поліруються, тобто тверді. Дуже, ну немає, я не бачив мінусів. За цю ціну йому рівним немає рівних за цю ціну. Та навіть і вище, якщо брати там за вище тисячі гривень, там за півтори, йому також рівних немає. От в чому прикол. Ну а вибір за вами. Якщо цікавить, замовляйте, пробуйте, куштуйте. І по можливості, якщо хочете отримати від мене подарунок, ви можете прислати мені на номер телефону, на Viber там, чи на Telegram відеовідгук за нього, за цей лак, і отримати від мене подарунок. Бувайте здорові, всього найкращого і працюйте правильними матеріалами, друзі.